Доброго раночку, мої шановні друзі. Сьогодні у нас 31 жовтня. З вами я, Галина. Хочу вам трошки показати покупки, Сережа приніс з магазину. Одне й те саме кожен день, да? Погода у нас трошки так сонечко виясняється, вообще прохладненько стало. Так, зараз будемо щось готувати кушать. Я відпрацювала на емоціях трошки сьогодні. Ну нічого, то проходяще. Я отходчива. <laughs> Так, що я вам покажу сьогодні? Будемо щось готувати на обід. Покупки покажу. Боня спать не давав сьогодні ночью, кричав. Гулять хоче і все, і на балкон проситься, і в коридор проситься, і бігти йому треба бігти гулять, потемніло, а ми не пускаємо, він нервничає <laughs> всю ніч квакав. <laughs> Так, зараз будемо щось покупки покажу.
Бонечка лежал маленький. <laughs> Ты спатки хочешь, да? Хочешь спатки? Потому що ночью гарцював, кричав. На вулицю хотів. Ти чого кричав, а? Мамі спать не давав. Ах, ти ж гамнюк малий. Ой. Не? Батюнь, тепер спать хочеш? І на полу? Тільки на полу надо. Тобі що, жарко?
Поставила плитку, поставила сковородку. Так, сьогодні у нас буде овощі пожарю і сардельки поріжу туди. Все це пережарю і отварю макарончики. Там от Сережа заказувала, що він тут зараз купив. Зараз ось лохіна. Я з пакета витягла лохіну, це кушаємо. Так, о, Боня прийшов проверять. Ось тут я виложила все. Бонечка прийшов. Так, это салат. Салатик, да. І тут ось взяв він редисочка. Редисочка, дві этих самых. Это буде салатик. Так, зелень, да. Це тут що? Кексик взяв. До чая кексик. І отакі взяв макарончики, бантики, я люблю їх. Это мы отварим. Так, а там пожарю. Да, Бонечка? Так, і отакі взяв ракушечки. Надоїли вже ті покручені, чи спагетті ми брали, це вже такі. Так, это Боні консерви. Чи взяв рибку, чи немає? Рибки немає, да, Серег? А, взяв. Рибку взяв, папа тобі.
Батюнь, узяв рибку.
А то щось не було в магазині. Так, два муса.
І этот самый кефірчик сладкий такий. Так, виноград ще воно є. М'ясо то я достала з морозилки, бо не треба отрізати, забула на ніч витягти. Хай розморажується. Так, отакі покупки наскільки сьогодні. Сьогодні м'ясного нічого не брав, должно быть дешевле. Ага, на 15. 15 євро. Так, ну, такі покупочки. Сейчас буду готовить, потом покажу вам. Що там показувати? Те саме і ви готовите. Да, Бонечка? Да, моя хороша. Ах ти крикун, ах ти крикун, кричав ночью, мяв і мяв і мяв, і гулять, гулять йому, а днем спокійно. Зараз ось він погуляє, покушає рибки, і як впаде спать, і спить гамнюк. <laughs> Ах ти моя хальося таке. <laughs> Да, мама за тебе розказує. А ночью потом йому надо йти гулять. Біжить. Сережа курить виходить, він закриває ж двері і зайти не може, тому що сидить на сторожі, щоб проскочить.
Бонь, да? Ти таке робив учора? Ночу. Ей, Ботя.
<laughs> Так. Оце так любить, як його чухають. Як розчосую, ні, відбивається. А як оця щотка, <laughs> то йому нравится.
Бонечка, да? І всегда лізе до тієї щотки, підставляє.
Ой, гамнюк ти малий.
Нравится щоточка, да? Чистенька, помита. Да, Боня? Ой, ти боже, поросятко ти мале. <laughs> Ти поросятко мале, все, побіг. Побіг, все, надоїло.
<laughs> Так, помощник рядом. Ну, вот это в мене жариться тут цибулька, морковка, перчик. Оце порізала сардельки, все це пережариться. І эти, ото отварю бантики. І все. І такий буде обід сьогодні у нас. Так, отакі в мене овочі жаряться з этой сардельками. А тут сваряться макарончики. Тут Боні м'яско нарізала, трошки ще мерзло, а це його мороженка, хай трошки підтає, буде кушать хлопчик. Все, це такий у нас обід. Сейчас он салатик ще сделаю, там позастеляла йому, він туди лізе, я это поубирала салфетки, позастеляла, это, ему надо, наверное, купить эту, такі підставочки котячі есть. То, наверное, надо купить, бо туди лізе, сидить, салфетку эту скидує. Так я йому ото позастеляла, хай лізе. Так, все, мої хороші. Дякую вам за увагу, за перегляди. Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.